Росії, зазначає він. Знешкоджувати терористичні групи на землі і в повітрі та запобігати висадці ворожих диверсантів на українській території. Такі навчальні завдання щодня опановують екіпажі військових гвинтокрилів, які несуть службу поблизу державного кордону. Авіатори тренуються постійно, виконуючи складні маневри. Одне з таких тренувань дозволили побачити і нашим журналістам.
Кожен ранок у авіаційній групі починається з поставлення льотних завдань. Серед них пошуково-рятувальні операції, транспортування вантажів, а ще постійні, проте завжди раптові перевірки боєготовності наземних антитерористичних груп. О восьмій вісім піднімається з аеродрому. За умовами завдання цей вертоліт – машина умовного противника, яка має висадити диверсантів на важливому об'єкті країни. Минувши декілька міст та сіл, вісімка знижується та продовжує свій політ на мінімальній висоті. Такий складний маневр пілоти відпрацьовують на вищому рівні. Саме він не раз рятував їхнє життя у бойових умовах.
Чем ниже летишь, тем меньше вероятность быть сбитым средствами против воздушной обороны противника. Летчики, я вот скажу, вот в нашем коллективе здесь командиры экипажей, они все прошли Африку. И не одну миссию, две, три, четыре, кто-то пять прошел. А там две, три, четыре, пять, в каждой миссии по двести-триста часов, это получается уже определенный налет, когда можно гордиться и можно на что-то рассчитывать.
Навчальне завдання продовжується. Гвинтокрил, який відіграє роль умовного противника, несподівано сідає на аеродромі. Реакція наземного антитерористичного підрозділу миттєва. Злітну смугу блокують бойові машини, а вертоліт оточує військовий підрозділ. Коли навчанням дано відбій, екіпаж піднімає машину у повітря і рушає перевіряти наступний об'єкт. Після приземлення техніку заправляють і обслуговують. Ті, хто пильнував їх польоти із землі, кажуть, повернення бойових гвинтокрилів додому для них не менш емоційне, ніж для льотчиків.
Найтяжче в моїй роботі чекати, коли прилітає вертольот. Я казав, в бой йдуть одні старики Макарички, а саме тяжеле в нашій професії – це ждать. А так як я інженерно-авіаційна служба, відповідно, це саме важке.
Разом із досвідченими повітряними асами, які мають за плечима не одну ООНівську місію, за штурвалами бойових машин молоді пілоти. Один із них – лейтенант Дмитро Більшевич, випускник льотного вишу дві тисячі дванадцятого року. Саме він разом із досвідченими напарниками виконував завдання з перехоплення повітряних порушників.
Так как мы вблизи границы, поэтому надо быть все время начеку. Вот это все сложно, а так, ну, ш- тут сложного, в принципе, нет ничего. Мы к этому готовились, мы на это учились. М, Тем более есть э, с- командиры, начальники, опытные люди, грамотные, которые все равно обучат, расскажут. Так что проблем, в принципе, нет, все решается.
Вертолітники кажуть, що добре усвідомлюють, наскільки важливою є їхня місія з охорони неба. Від майстерності й твердості залежать не тільки власні життя, але й життя армійських побратимів на землі, мир та цілісність нашої держави. А ще кожного з них удома чекають родини.